Мої вітання, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 11 вересня о 20:26 трапилася аварія на перетині вулиць Келецької та 600-річчя. Водій автомобіля «Додж», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі скутеру, що рухався йому назустріч. До місця події оперативно прибули поліцейські та медики. Згодом з'ясувалося, що скутерист від госпіталізації відмовився. Водії порозумілися та зрештою склали європротокол. Вранці 12 вересня в огляд міських камер відеоспостереження потрапила дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася на вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля «Опель» не впорався із керуванням на повороті і здійснив наїзд на опору зовнішнього освітлення. Патрульні поліцейські, що прибули до місця пригоди, під час спілкування із водієм помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. На місці події громадянин пройшов перевірку. Драгер показав 0,61 проміли алкоголю. У результаті на кермувальника автомобіля «Опель» складено два протоколи за вчинення ДТП та за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Протягом дня 12 вересня на одному й тому ж місці трапилось три автопригоди. Мова йде про перехрестя Хмельницького шосе та проспекту Юності. Перша аварія трапилася о 13:18. «Фольксваген» зіткнувся із автомобілем «Форд». Водії вирішили усе за згодою обох сторін. Друга ДТП зафіксована о 15:30, коли «Рено» в'їхав у «Шкоду». По даному факту на винуватця складено адміністративний протокол за статтею 124. І третій ідентичний інцидент трапився о 16:39. Водій автомобіля ГАЗ не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із ВАЗом. Кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Звертаємося до усіх учасників дорожнього руху. Будьте надзвичайно уважні та обережні. Наостанок нагадуємо, є гарна пропозиція для тих, хто зараз шукає роботу. Відділ паркування Вінницької міської ради запрошує на роботу дівчат і хлопців на посаду інспектора з паркування. Обов'язковими вимогами є вища освіта і бажання працювати. Більш детальну інформацію можете дізнатися за номером 50 71 51.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.